Хід виконання місцевих бюджетів за п'ять місяців цього року на Закарпатті обговорили на брифінгу в Ужгороді. Як повідомив заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо, до держбюджету за цей період із Закарпаття надійшло більше семи мільярдів гривень. Порівняно з минулим роком за цей же період приріст склав сто дев'яносто п'ять відсотків. Тобто торік область спрямувала більше трьох мільярдів до держави.
Сьогодні державний бюджет наповнюють в основному це е, головне управління податкової служби і митниця, Д Ф, митниця Д Ф С, ну і інші відповідні структури. Якщо тут проаналізувати, то податковими органами мобілізовано до державного бюджету е, два мільярди триста сорок вісім мільйонів, митницею п'ять мільярдів двісті сорок сім мільйонів гривень. Відповідно, і тут є у нас темп приросту.
Натомість до обласного бюджету Закарпаття із початку року мобілізовано більше шестисот сімдесяти двох мільйонів гривень.
З шістдесяти чотирьох територіальних громад план виконали п'ятдесят п'ять громад. Приріст надходжень до минулого року мають шістдесят територіальних громад. Тобто лише чотири територіальні громади сьогодні мають менше надходжень, ніж це було у відповідному періоді минулого року. Загальна сума надходжень до місцевих бюджетів мається на увазі обласний бюджет плюс бюджети територіальних громад. В січню-травню надійшло чотири мільярди триста шістдесят шість мільйонів гривень.
Левову частку бюджету як місцевих, так і обласного традиційно спрямовують на підтримку військових. Ця цифра не стоїть на місці, адже фінансова підтримка Зе Се У наразі в пріоритеті.
За п'ять місяців передбачено в бюджетах, тобто вже проголосовано чотириста тридцять один мільйон гривень на підтримку військових. Фактично вже військовим перераховано двісті сімдесят мільйонів.
І не менш важлива озвучена цифра в області – доходи з загального фонду на чисельність населення. Якщо торік станом на перше червня доходи на одну особу складали дві тисячі п'ятдесят дві гривні, то сьогодні ця цифра – дві тисячі дев'ятсот шістдесят сім гривень.